Вітаю учнів 8 класу на уроці географії із вчителькою Рябих Світланою Миколаївною. Ви продовжуєте вивчати клімат України. Сьогодні ми розглянемо регіональні відмінності клімату та кліматичні ресурси. На попередньому уроці ми з'ясували, що існують регіональні відмінності температури повітря, вологості, кількості опадів і коефіцієнту зволоження, а значить, існують регіональні відмінності клімату загалом. Отже, відмінності в прояві кліматотвірних чинників в різних частинах України призвели до регіональних відмінностей кліматичних показників і кліматичних умов загалом. Регіональні відмінності кліматичних умов лягли в основу кліматичного районування території України. Подивіться на карту. Більша частина України розташована в помірному кліматичному поясі, і лише південний берег Криму та південні схили Кримських гір до висоти 600 метрів у субтропічному. На території України в межах помірного поясу виділяють дві кліматичні області – Атлантико-континентальну та континентальну. На межі помірного поясу розташована кліматична область Гірського Криму. У субтропічному кліматичному поясі розташована кліматична область південного берегу Криму. В Атлантико-континентальній області помірного поясу виділяють три підобласті – Рівнинну, Українських Карпат і Закарпатську. Перейдемо до їхніх характеристик. Починаємо з Атлантико-континентальної області помірного поясу. Клімат визначається впливом вологих повітряних мас з Атлантичного океану, що надходять із західними вітрами, значний вплив циклонів. Узимку проникають арктичні повітряні маси, зумовлюючи різке зниження температури повітря. Улітку відчувається вплив тропічного повітря, інколи дуже сухого. Клімат області характеризується помірно теплим літом і помірно холодною зимою. В області спостерігаються певні кліматичні відмінності. Це зумовлено значною протяжністю з заходу на схід. Наявність Карпат стало причиною виділення у межах області трьох кліматичних підобластей – Рівнинної, Закарпатської та Українських Карпат. Починаємо із найбільшої підобласті, що охоплює Поліську низовину, Волинську та Подільську височини, а також північні частини Придніпровської височини та Придніпровської низовини. Отже, рівнинна підобласть Атлантико-континентальної області помірного поясу має середні температури січня мінус 4, мінус 8 градусів, липня плюс 19, плюс 22 градуси Цельсія.
На клімат території впливають атлантичні циклони. Кількість опадів зменшується з північного заходу на південний схід від 750 до 400 мм на рік. На заході рівнинна підобласть переходить у підобласть Українських Карпат. Кліматичні умови підобласті Українських Карпат формуються під впливом атлантичних циклонів. Повітряні маси з Атлантики приносять значні опади протягом року від 600 до 1500 мм. Середні температури влітку і взимку істотно коливаються з висотою. Далі на захід розташована Закарпатська підобласть Атлантико-континентальної області. Закарпатська кліматична підобласть захищена горами, відрізняється теплим вологим кліматом, м'якою зимою із частими й тривалими відлигами. Теплий період триває понад 9 місяців. Середні температури січня – мінус 3, мінус 5 градусів, липня – плюс 19, плюс 20 градусів Цельсія. Середньорічна кількість опадів 600-900 мм. Більшість опадів припадає на теплу пору року. А тепер із заходу помандруємо на південь і потрапимо до континентальної області помірного поясу. Клімат цієї області формується переважно під впливом континентальних повітряних мас помірних широт, а також видозмінених арктичних і тропічних мас. Характерними рисами клімату є значна амплітуда температур та недостатня кількість опадів, а отже і зволоження. Літо посушливе та спекотне. Пересічні температури липня плюс 20-21 градус Цельсія і зростають у південному і південно-східному напрямках. Зима холодна з пересічними температурами від мінус 1 на півдні і південному заході до мінус 7, мінус 8 градусів на півночі і північному сході області. Річна кількість опадів зменшується з півночі на південь від 450 до 300 мм. На межі помірного і субтропічного кліматичних поясів розташована область Гірського Криму. Кліматичні умови зумовлені перепадами висот, наявністю схилів різної крутизни та орієнтації, розвитком місцевої атмосферної циркуляції повітряних мас. Пересічна температура влітку становить плюс 20 градусів Цельсія, а взимку сягає мінус 3, мінус 5 градусів. Властиве високе зволоження і значна сума опадів до 1100 мм завдяки зливовим дощам улітку і снігопадам узимку, які випадають переважно на навітряних схилах гір. Далі на південь, на узбережжі Чорного моря, розташована область південного берегу Криму.
Від впливу холодних повітряних мас із півночі область захищена Кримськими горами. Пом'якшує клімат і море, яке не замерзає. Узимку панують вологі і доволі теплі помірні повітряні маси та встановлюється область низького атмосферного тиску. Улітку приходять сухі і спекотні тропічні маси і формується область підвищеного атмосферного тиску. Пересічна температура повітря влітку становить плюс 23, плюс 25 градусів Цельсія, а взимку плюс 2, плюс 4. Річна кількість опадів коливається від 300 до 600 мм. Опади припадають переважно на зиму. Тут сформувався середземноморський тип клімату субтропічного поясу. Переходимо до питання про кліматичні ресурси. Кліматичні ресурси – це кількість речовин та енергії елементів клімату, що використовуються в різних галузях. До кліматичних ресурсів належать енергетичні, агрокліматичні, біокліматичні та рекреаційні ресурси. Потенціал сонячної енергії в Україні використовують для можливостей теплопостачання, перш за все для нагрівання води у сонячних колекторах і для виробництва електричної енергії у сонячних перетворювачах. Термін ефективної експлуатації обладнання для нагрівання води у південних областях України 7 місяців з квітня по жовтень, в північних областях 5 місяців з травня по вересень. Обладнання для виробництва електричної енергії у сонячних перетворювачах може достатньо ефективно експлуатуватися упродовж усього року. До енергетичних кліматичних ресурсів разом із сонячною належить і енергія вітру. Хоча Україна значно віддалена від центрів зародження циклонів, де вітропотенціал найбільш сприятливий для розвитку промислової вітроенергетики, однак у низці регіонів України є достатні умови для спорудження промислових вітрових електростанцій. На картах ми бачимо, що середня швидкість вітру на усій території України 2-3 метри на секунду, а в зимовий час для значної території зростає до 5-6 метрів на секунду. Найбільш багатими на вітрову енергію є приморські райони Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької і Донецької областей та гірські райони Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької областей. Якщо сонячна і вітрова енергетика – це відносно нові галузі, то сільське господарство – це традиційна галузь для України, і вона теж використовує кліматичні ресурси. Кліматичні умови впливають на спеціалізацію сільського господарства. Особливості клімату, які дають змогу вирощувати певний набір сільськогосподарських культур, Називають агрокліматичними ресурсами. Їхніми основними показниками є сума активних температур, тривалість періоду з активними температурами та коефіцієнт зволоження. Активними у сільському господарстві вважають середньодобові температури, що перевищують плюс 10 градусів Цельсія. За таких умов активно розвиваються рослини. У межах України сума активних температур зростає з півночі на південь, тому на Поліссі доцільно вирощувати більш холодостійкі культури, а на півдні – теплолюбні. Тривалість періоду з активними температурами в Україні зростає від 100 діб на рік на півночі до 140 діб на півдні. Це визначає можливість культивувати на півночі рослини з більш коротким періодом вегетації, що швидко розвиваються та плодоносять, натомість на півдні з тривалим періодом вегетації. Коефіцієнт зволоження використовують для визначення стану забезпеченості території вологою. Він дає змогу правильно спланувати райони вирощування різних за потребою у волозі сільськогосподарських культур. Відповідно, зі зміною агрокліматичних показників в Україні з північного заходу на південний схід змінюють одна одну сільськогосподарські зони. А ще до кліматичних ресурсів належать біокліматичні та рекреаційні ресурси. Знання про кліматичні ресурси України ви будете поглиблювати на уроках географії у 9 класі. А зараз виділимо головне. Відмінності у кліматичних умовах різних регіонів лягли в основу кліматичного районування території України. Україна багата на різноманітні кліматичні ресурси – енергетичні, агрокліматичні, біокліматичні та рекреаційні. І на цій оптимістичній ноті я кажу вам до побачення на наступному уроці географії.